Те, що вони кращі, каратисти Тайсену довели, привізши з чемпіонату Європи з Угорщини комплект нагород.
Там було представлено 14 країн, 380 спортсменів. От, з нашого клубу в склад збірної України потрапило 5 спортсменів. Дуже хороші поєдинки провели, дуже мені сподобався їх настрій, їх налаштування.
13-річний Дмитро Карвацький здобув перше місце в особистому та третє у командному куміте. 9 років хлопець займається карате та хоче йти далі.
Найскладніше було перебороти себе, якби налаштувати себе психологічно на це ж все-таки офіційний турнір.
Два срібла в Миколи Мануїла.
Перший бій я бився з угорцем, виграв у нього по хантею 4-1, а в фіналі, на жаль, програв англійцю 3-0. Але я свій поєдинок пробився 5-5.
Далі каратисти готуються до чемпіонату України.
Буде проходити 21-22 листопада в місті Іллічівськ. От, після того другий етап буде у нас у Словенії. За підсумками цих двох етапів вже будуть визначена національна збірна України серед кадетів, юніорів, молоді до 21 року та доросла збірна.
Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.